Космос-це улюблений, грайливий квітка з жарких і сухих регіонів Мексики. Їх легко виростити з насіння, а їх ромашкоподібні квіти розкриваються у відтінках білого, рожевого, фіолетового, жовтого та оранжевого з веселою жовтою серединкою. Якщо у вас мало місця, вирощування космосу в горщиках – ідеальне рішення. Космос відноситься до того ж сімейства, що й кульбаби з соняшниками, сімейства айстрових. Вони невибагливі до умов вирощування, як і багато їхніх родичів. Космос спокійно переносить бідні, сухі ґрунти і спеку, що робить його справжнім чемпіоном літнього саду. Ці квіти привносять чарівність і легкість в букети завдяки своїм ніжним, схожим на папороть листям і згинаються стеблах. Хоча вони чудово підходять для зрізання та приваблюють запилювачів, вони також додають характеру вашим контейнерним посадкам або відкритим горщикам. Вибирайте компактні або низькорослі сорти космосу. Як і в будь-якому садовому рішенні, вибір правильного сорту – ключовий момент. Якщо ви вирощуєте космос у горщиках, вибирайте низькорослі сорти. Орієнтуйтеся на сорти, які в зрілому віці досягають не більше шістдесяти сантиметрів у висоту. Якщо ви використовуєте дуже великий горщик, можна вибрати більш високий сорт, але пам'ятайте, що стебла космосу можуть вилягати від вітру, якщо вони занадто витягнуться. Деякі популярні низькорослі сорти, або ті, що менше схильні до вилягання. Назва латинська назва середня висота. Кокамооча, Космос Астросанвенис двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Bright Lights, Космос Суфоючієс дев'яносто сантиметрів, менше вилягає. Сенате, Мекс Космос Бапиначас шістдесят сантиметрів. Епалу, Мекс Космос Бапиначас сорок п'ять шістдесят п'ять сантиметрів. Зенсус, Космос Бапиначас п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Ексанея, Космос Бапиначас шістдесят сімдесят сантиметрів. Мендарин, Космос Суфоючієс двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Казмик, Сирес Космос Суфоючієс тридцять сантиметрів. Каміс, Микс Космос Бапиначас двадцять п'ять шістдесят сантиметрів. Миник Ликвайт, Космос Бапиначас п'ятдесят сантиметрів. Виберіть правильний контейнер. Космос має ніжні зелені стебла і листя, які можуть виянути при нестачі води. Вибір правильного горщика може вирішити цю проблему. Пластикові контейнери утримують вологу набагато довше, ніж глиняні.
Глина має природну здатність вбирати вологу, тому такі горщики швидше пересихають. Вони не герметичні, як пластик, а мають крихітні пори, через які вода випаровується. У спекотний сонячний день вода з ґрунту швидко випаровується через стінки глиняного горщика. Іноді це не проблема, але якщо ви знаєте, що не завжди встигаєте поливати рослини, краще вибрати пластиковий горщик. Всі відкриті горщики повинні мати дренажні отвори. Надлишок вологи – це погано. Висаджуйте розсаду космосу після останніх заморозків. Хоча дорослі рослини космосу іноді витримують легкі заморозки, краще дочекатися закінчення періоду можливих заморозків, перш ніж висаджувати їх у контейнери на вулиці. Великі, зміцнілі рослини можуть пережити невеликі морози. Якщо кілька кінчиків листя підмерзнуть і відімруть, це не страшно для дорослої рослини. Таке може статися восени, коли космос вже встиг вирости за літо. Але молоді саджанці або недавно посаджені рослини не володіють достатнім запасом сил, щоб відновитися після пошкоджень морозом. Зробіть своїм космосам послугу, почекайте з висадкою до закінчення заморозків. Забезпечте простору достатньо місця. Залишайте між саджанцями космосу хоча б десять сантиметрів. Часто хочеться посадити рослини щільніше, щоб горщик відразу виглядав пишним, але пам'ятайте, що вони будуть рости протягом сезону. Дайте їм простір для природного розвитку. Якщо рослинам буде тісно, їх коріння швидко заповнять весь горщик. Це не страшно, якщо вам потрібен тимчасовий декоративний ефект, і ви готові часто поливати. Але якщо хочете, щоб космос радував вас все літо, залиште їм більше місця при посадці. Достатня відстань між рослинами покращує циркуляцію повітря, що знижує ризик хвороб і зменшує конкуренцію за ресурси. Виберіть правильне місце для горщика. Космос віддає перевагу повному сонцю шість-вісім годин прямого світла на день, щоб добре рости і цвісти. Перевага горщиків в тому, що їх можна переміщати в залежності від потреб рослин. Але не садіть космос поруч із тіньолюбними рослинами. Переконайтеся, що всі сусіди в горщику витримують повне сонце або легку півтінь. Так ваш контейнер буде виглядати найкраще і рясніше цвісти. Рослини, які люблять сонце, в тіні цвітуть гірше. Якщо квіти і з'являться, їх буде менше, ніж на сонячному місці. Контролюйте вологість.
Горшкові рослини краще поливати рясно, не менше двох разів на тиждень. Космос віддає перевагу злегка сухий ґрунт, тому в прохолодну погоду можна обмежитися одним поливом в тиждень. Головне не переливати. У розпал літа, особливо в жаркому кліматі, може знадобитися поливати два-три рази на тиждень. Рослини у відкритому ґрунті потребують менше води, оскільки ґрунт природним чином утримує вологу і захищає коріння від перегріву. Горщики ж нагріваються на сонці, і ґрунт всередині швидко висихає. Спека прискорює випарування, тому всередині літа потрібно стежити за станом ґрунту. Іноді верхній шар ґрунту здається сухим, але це не означає, що пора поливати. Опустіть палець в ґрунт на глибину близько п'яти сантиметрів. Якщо там немає вологи, значить, пора поливати. Вибирайте правильних сусідів для космосу. Космос любить сонце, тому вибирайте для змішаних посадок такі ж світлолюбні рослини. Добре комбінувати різні типи рослин. Наприклад, космос відноситься до сімейства айстрових, як цині, соняшники і жоржини. Спробуйте додати в горщик рослини з інших сімейств, щоб урізноманітнити форму квітів, габітус і колірну гамму. Багато хто використовує метод трилер-філлер-спіллер при складанні композицій в горщиках. Трилер – висока або ефектна рослина, центр композиції. Філлер – більш низькі, пишні квіти, космос може відмінно підійти. Спіллер – ампельні рослини, які красиво звисають з країв горщика. Прищіпуйте космос. Причіпка стимулює розгалуження і, як наслідок, більшу кількість квітів. Для цього просто відріжте верхівку стебла над парою листя. Прищіпуйте космос, коли він досягне десять-п'ятнадцять сантиметрів у висоту. Іноді на молодому рослині з'являється перший маленький квітка, видаліть його відразу же, це змусить рослина активніше гілкуватися і нарощувати зелену масу. Якщо ви вибрали дуже компактний сорт, причіпка може не знадобитися. Але для сортів висотою від шістдесяти сантиметрів і вище обов'язково прищіпуйте. Удобрюйте мінімально або взагалі не удобрюйте. Космос – чудова рослина для початківців, оскільки майже не має вимог до догляду. Більш того, він краще цвіте на бідних ґрунтах, особливо з низьким вмістом азоту. Якщо ґрунт занадто родючий, космос почне активно нарощувати листя і стебла на шкоду цвітінню. Висновок. Не перегодовуйте його добривами. Замість цього переконайтеся, що у вашому ґрунті є медленно действующе добриво. Звичайна ґрунт для горщиків майже не містить поживних речовин, і без підгодівлі навіть космос з часом почне чахнути. Багато виробників додають в ґрунт добрива пролонгованої дії.
Перевірте склад на упаковці або додайте трохи компосту, щоб забезпечити рослини харчуванням. Протягом літа можна підгодовувати космос раз на місяць слабким добривом, але навіть якщо ви забудете, він, швидше за все, не постраждає. Слідкуйте за шкідниками. У космосі є кілька ворогів, але він також чудово приваблює запилювачів. Найпоширеніші шкідники – трипси і попелиця. Трипси крихітні, близько одного міліметра, коричневі комахи, схожі на сигари. Вони люблять харчуватися квітами космосу. На темних пелюстках можна помітити світлі смуги, це сліди їх діяльності. При сильному зараженні квіти можуть не розкриватися повністю. Попелиця – дрібні комахи зеленого, сірого, коричневого або чорного кольору. Вони частіше з'являються навесні, коли рослини активно ростуть, але можуть атакувати в будь-який час. Попелиця висмоктує сік з листя і стебел, виділяючи липку медяну росу. Згодом на ній розвивається чорна цвіль. Сильне зараження призводить до уповільнення росту, пожовтіння і деформації квітів. На щастя, з цими шкідниками можна боротися. Щодня оприскуйте рослини сильним струменем води, поки їх кількість не зменшиться. Садові олії ефективні проти попелиці, але трипси, що ховаються всередині квітів, важче знищити. Якщо зараження сильне, видаліть пошкоджені частини рослини та обробіть решту інсектицидним милом або олією німу. Попелиця і трипси можуть переносити віруси, тому при серйозному ураженні стежте за симптомами хвороб. Видаляйте зів'ялі квіти. Щоб космос продовжував цвісти, важливо видаляти відцвілі бутони. Всі рослини прагнуть до розмноження. Квіти потрібні їм для залучення запилювачів і освіти насіння. Але якщо вам важливі саме квіти, а не насіння, потрібно перенаправити енергію рослини на нове цвітіння. Для цього і потрібна обрізка зів'ялих квітів. Видаляючи відцвілі головки, ви не даєте рослині витрачати сили на дозрівання насіння, і воно починає формувати нові бутони. Коли квітка вияне, зріжте стебло трохи вище пари листя. Рослина спробує знову зацвісти, випустивши новий цветонос. Укладення. Космос – це красиві, схожі на ромашки квіти з ніжною листям, які прикрасять будь-який сад. Багато сортів чудово підходять для зрізання, а низькорослі сорти ідеально підходять для горщиків. Розмістіть контейнер на сонці, посадіть космос разом з іншими світлолюбними рослинами, і ваш сад заграє новими фарбами, залучаючи запилювачів. Квіти космосу володіють неповторним, життєрадісним чарівністю. Дотримуючись цих порад, ви швидко станете майстром їх вирощування.